Привіт, гнів, привіт, печаль. Давайте відкриємо і дізнаємося, що нас чекає. Мамочки, це ж таргани. Привіт, красуня. Мамочки, мамочки. Так, картки допоможуть вирішити, хто ж їстиме тарганів. Ні. Я залишусь голодною. О, ні. А може, переграємо? Я зовсім не хочу спробувати тарганів. Та годі, це простіше простого. Ну-ка, йди сюди. Ах, вам від мене не піти. Отримуйте. Ой, коли ж гнів заспокоїться. Що ж, подивимось. Так, розчавив таргана і тепер спокійно його оближу.
Oh my.
Ну що, поїхали. Ох, як огидно! Радість, твоя черга. Печаль, печаль, не плач. Зараз ми вилікуємо таргана. Дивись уважно. Так. Доктор готовий приступити до реабілітації таргана.
Okay.
Розряд. О, ні. Схоже, його не врятувати.
Oh no!
Так, печаль зовсім засмутилась. Ну ж бо приходь до тями. Ще раз. Давай же. О, ні. Здається, у нас пожежа. Так, стало лише гірше. Бідолашний тарган. Від нього зовсім нічого не залишилось. А я ще маю це з'їсти. Фу, яка гидота. Це було дуже огидно. Еники-беники їли вареники. Вау, який гарний тортик! Розберемо карточки. Дякую, гнів. І так, ура, я буду їсти торт. Ну от, мені знову не пощастило. І я не відмовлюсь його облизати. Чур я перший починаю. Ну-ка, спробуємо. Отак. Дуже смачний крем. М, здається, гнів захопився тортом. Зараз я йому допоможу. Ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Ей! Радість! Ану, поверни торт. Ні, ти вже його облизав, тепер моя черга. Якщо торт не дістанеться мені, то він не дістанеться нікому. Гнів, ти що?
Будь ласка, гнів, припини. Мені дуже страшно. Прошу вибачення, не зміг встояти. Мені сумно дивитися на цей зруйнований тортик. Так, печаль, спокійно. Так, тепер можеш їсти. Добре, я спробую. Шкода, що торт виглядає зовсім неапетитно. Але на смак він дуже солоденький. Печаль, пригощайся. Велике дякую. А тобі гнів не можна. Смачно, радість. Можна я подивлюсь, що нам дісталось? Ура! У нас маршмеллоу на обід. Печаль, роздавай карточки. Чудово, подивимось. У мене знову нічого. Хочете, щоб я з'їв маршмеллоу із задоволенням?
Hmm.
Я їх оближу. Ура, ура! Дай п'ять гнів. О, до речі, у мене є шпажка, і на ній буде дуже зручно їсти маршмеллоу.
Nice.
Ага, ось так. Тепер треба трохи його обсмажити. Гнів, ну-ка поричи. Ну, давай.
Oh.
Добре. Якщо це не працює, тоді переходжу до плану Б. Дивись, гнів, це ж твоє улюблене фото, так? А якщо я його трохи прикрашу? Що, що? От, подивись. Це твоє справжнє обличчя. Зовсім ні. О, як же ти мене розлютила! Чудово, план Б спрацював. О, щось здається, я з маршмеллоу пересмажила. Фу, гидота яка. Гнів, спокійно, спокійно. Та я просто пожартувала. Ой. Здається, гнів усе спалив. Зовсім ні, я всього лише підсмажив усі штучки одразу. Вони зовсім не горілі. І навіть смачні всередині. Ділитися я не буду. Ммм. Подивимось. Отак. Обожнюю гострий перець. Розберемо карточки та швидше. Облизувати? Ні. Я боюся його їсти. От облом. Як же не пощастило. Так, добре. Я вже знаю, що буде, бо це гострий пекучий перець.
О, я впоралась. Виявилось не так вже й страшно. Не зараховується. Для початку розрубаємо перчик, а тепер, подруго, оближи його всередині. От, блін, серйозно? Ай-яй-яй, як пече. Будь ласка, дайте швидше води. Тримай радість. Дякую, але це ж порожня склянка. Я не змогла допомогти. Я бездарна. О, дивись, вода з'явилась. Велике дякую, печаль. О, сльози печалі мене врятували. Хоча це було несмачно. Дякую. О, ні, мені справді доведеться їсти цей гострий перець. Добре, друзі, побажайте мені успіху. Мамочки, здається, я закипаю. Ой-ой-ой, бідолашна. Гнів, ми маємо їй допомогти. Ходімо, пішли швидше до холодильника. Удачі. Ще трохи, ще трохи. О, давай. О, добре. Так набагато краще. Дякую, радість.
Let's go!
Вау, яке апетитне морозиво. Ей, зачекайте, друзі, для початку карточки.
Let's go!
Печаль, гнів. А тепер подивимось. Так, я щасливчик. Я теж. А от радості не пощастило. Нічого страшного, я радітиму за вас.
Okay.
Давай, гнів, приступай. Виглядає дуже апетитно. А даш облизати? Не чіпай, це моє морозиво. Інша справа. Ммм, як же смачно. Отак, я задоволений. Гнів, а як щодо мене? Ти майже все з'їв, а я. Я ж. Не переймайся, печаль. Зараз я вирішу цю проблему. Приятель, будь ласка, віддай морозиво печалі. Я кому кажу, віддай. Я ще не закінчив. Тобі вже вистачить. Печаль, допоможи. О, вийшло. Дякую, радість. О, яке солодке морозиво. Дуже смачне. Мені навіть стало веселіше. І холодно. О, ні, печаль замерзла. Гнів, придумай щось. Ага, чудово. Печаль, ти як?
Здається, вона не зігрівається. Треба щось вигадати. О, знаю. Гнів, давай допоможи печалі. Ну, давай. Нам потрібен твій вогонь. І це все, на що ти здатен. А ось так набагато краще. Молодець, так тримати. Печаль, зараз тобі стане легше. Ой, як добре. Цю шапку вдягнули ви? Дякую, друзі. Дуже раді, що ти до нас повернулась. А ви не проти, якщо я відкрию? Ух ти, нічого собі! Ви коли-небудь пробували такий величезний льодяник? Я зможу спробувати. А я зможу з'їсти. Ну от. Ну добре, іншого разу пощастить. Смачного. Ого, який важкий.
Uh, thank you.
І гарний. Мм, мені дуже подобається. Дуже, дуже, дуже. Ах, ну скоро вона там. Я також хочу льодяник. Може, воно пограємо? Я програв. Та як же так? А тепер давай поспіваємо. Припини. Зараз я тебе обіграю. Не так то й було. Я втомилася його облизувати. Давай вже. Забирай гнів. Тепер він твій. Нарешті я дочекався. А? Ай, мої зуби! Який же він твердий. Зараз я його розіб'ю та з легкістю з'їм. Ось так.
Oh my god.
Не бійся, печаль, все під контролем. Не те слово під контролем. Ммм, смакота. Та годі вам, пригощайтесь.
Thank you.
Велике дякую, гнів. Це так мило з твого боку. Ого.